Поляки, чехи, словаки, які вже війшли в Європейський Союз, які успішно модернізуються. Хоча це з одного боку, так, якщо дивитися з України, то так виглядає, що це настільки успішно. А якщо дивитися, читати трошки, скажімо, їхню пресу, ну, бодай польську, і дивитися, що там всередині в них відбувається, то модернізуються вони не настільки успішно, ну, але от такий в нього вийшло перехід, що з одного боку двадцять шість років тому Ярослав Йосипович доводив, що українська історія абсолютно нормальна, що у нас все правильно відбувається. А тепер він каже, що треба подолати минуле. Так в чому, так би мовити, в чому, в чому нормальність? Що розказували про нормальність? Що, в принципі, е- та система лояльності, яка от ми зараз собі уявляємо, що люди себе відносять до якоїсь нації, вона до кінця вісімнадцятого сторіччя, ну, вони трошки по-іншому. Тоді не ключове було не то, до якої нації ти належиш, а то, як підданий якого ти монарха. Ти там підданий польського короля, російського імператора, французького короля там, чи курфюрста пруського. І хто ти за соціальним статусом своїм? Ти там селянин, міщанин, шляхтич, чи хто ти за віросповіданням? Оце була основна система ідентифікації людей. А то, що хто ти по, по нації, по національності, ти француз, австрієць, українець, там, представник країни-агресора, так би мовити, росіянин, то це тоді менше людей хвилювало. І от саме оцих два сторіччя, дев'ятнадцяте-двадцяте, от люди перейшли від одної системи лояльності, від одної системи ідентичності до іншої. Ці всі процеси, вони, оці всі нації, там німці, словаки, чехи, майбутні українці, в принципі, воно навіть значною мірою і в росіян там починалося, цей весь рух починав ворушитися. Ну, в них це все, скажімо, в російський проект воно перейшло більше, там, скажімо, вони, держава це все очолили, почала заганяти під один імперський проект, причесувати, що це всі повинні бути три, триєдина, це православ'я, самодержав'я і народність, що всіх там триєдиний народ, і вони намагалися це все втримати в одних рамках. Але українці, вони йшли абсолютно нормально в руслі нормального східноєвропейського народу, який відрізнявся тим, що в нього колись давно, ну це ж можна будь-який народ взяти, подивитися, там чехи, поляки, поляки, напевно, в найменшій мірі, тому що у них досить пізно держава це вони втратили, це в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, після третього розділу Польщі.